Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Росіяни забирають житло українців на окупованих територіях. Урядова комісія Росії схвалила законопроект, який дозволить визнавати будинки, квартири та кімнати на окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей безхазяйним майном. Таке житло буде переходити у власність окупаційної влади. Кінець пільгового імпорту. Влада не продовжуватиме нульове розмитнення для електрокарів у 2026 році. Податкові пільги на імпорт електромобілів в Україну, що звільняють від сплати мита, не будуть продовжені в 2026 році. Влада переконана у скасуванні цього режиму попри зусилля імпортерів та їхніх лобістів. Ця новина з'явилася на тлі безпрецедентного буму продажів електрокарів, частка яких у серпні вперше сягнула 50% ринку. Про це повідомив голова фінансового комітету Верховної Ради. Що ж тут поганого? Хай купують електрокари. Нашій екології буде набагато легше. Давайте підтримуємо Верховну Раду, допоможемо їм прийняти правильний законопроект. Потрібно просто писати в коментарях, щоб вони цей законопроект прийняли і продовжили період пільгового розмитнення на електрокари. Ціни на вторинному ринку нерухомості у столиці досягли свого максимуму. Багато хто вважає, що варто почекати, поки ціни впадуть, і лише тоді купувати. Та попри це зараз спостерігається помітне зростання вартості квартир. Навіть не у новобудовах за квартиру в гарному стані, але без нового чи дизайнерського ремонту вже потрібно заплатити близько 60 тисяч доларів. Хочете знайти своє ідеальне житло? Ставте плюс в коментарях, ми з вами зв'яжемося, підберемо найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня, нерухомості та інвестицій. Новин щодня.